У Новому Поріччі відкрили музей побуту. У Городку водолази обстежили дно акваторії пляжу перед купальним сезоном. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини, у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Вшанування полеглих воїнів, людей, які віддали своє життя за Україну. Це обов'язок кожної та кожного. Саме тому вшанування пам'яті захисників сьогодні починається кожен захід. А у Городку існує традиція у річницю загибелі воїнів-земляків транслювати на центральній площі міста відеоспомин про їхній життєвий шлях. Цього тижня, 27 травня, ми пригадували Андрія Жука, героя із Сатанівської громади, який загинув у 2016 році.
27 травня – центральна площа міста Городок. Того дня городочани вшанували світлу пам'ять 32-річного військовослужбовця Андрія Жука. Його життя обірвалось у 2016 році на Донеччині. У день його загибелі транслювали відеоспомин про життя героя.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять загиблого героя Жук Андрія Сергійовича. Неможливо без сліз слухати і дивитися на цей відеоспомин про героя України, який віддав своє життя за незалежність України. Це був відданий син України. З болем приносимо, як каже, рідним щирі співчуття.
Поховано полеглого воїна у Хмельницькому на Алеї Героїв. Нагадаємо, відеоспомин створюють працівники будинку культури та бібліотеки. Озвучує історії воїнів директорка Городоцького будинку культури Оксана Походонько.
Пам'ятають городочани та городочанки і про тих захисників, про яких сьогодні немає жодної звістки і на яких вдома чекають їхні рідні. Щосуботи о 9 ранку у Городку відбувається акція «Зниклі безвісти не означає забуті». Цього тижня вона відбулася вже восьме. Рідні наших захисників, чия доля лишається невідомою, знову зібралися біля пам'ятника Михайлу Грушевському для спільної молитви. До них приєдналися і городоцькі водії, які гучно сигналили на знак підтримки. Нагадаємо, приєднатися до акції може кожен. Вже цієї суботи, 31 травня, відбудеться наступна зустріч. У складні часи, коли війна забирає людське життя, надію на завтра розкидає українці по всьому світу і руйнує тисячі домівок, особливо гостро відчувається потреба у турботі про найвразливіших. Лісоводський будинок-інтернат став не просто домівкою, а справжнім прихистком для людей літнього віку. Зокрема, тих, хто залишився самотнім або втратив усе через війну. Заклад надає якісні соціальні, медичні та побутові послуги, допомагаючи відновити душевну рівновагу та знайти новий сенс у повсякденні. Детальніше про те, як функціонує Лісоводський будинок-інтернат, дивіться вже за мить.
Лісоводський будинок-інтернат – це заклад соціальної сфери, який на сьогоднішній день відіграє таку критично важливу роль, оскільки ми опікуємося літніми людьми, людьми одинокими, людьми, які, враховуючи сьогоднішні реалії життя, змушені були переїхати до нас з окупованих територій, з територій, де ведуться бойові дії, і це ті люди, які самостійно не можуть собі забезпечити якісне життя відповідно до віку та стану здоров'я. Заклад розрахований саме на це, на надання якісних соціальних послуг, на те, щоб люди, які є одинокими, почувалися на сьогоднішній день захищеними. Це і надання медичних послуг, надання побутових послуг, це і дозвілля, це і загальні такі моменти, коли людині потрібно звичайне спілкування, коли людина не одинока, а в суспільстві продовжує своє життя. Дозвілля наших мешканців різноманітне, і тут ми вже дивимося по їхніх вподобаннях, по їхніх можливостях, за станом здоров'я. Відповідно, в нас працює щоденно творча майстерня, де наші мешканці творять своїми руками ті вироби, які вони би могли би презентувати своїм сусідам, з якими проживають. Є такі моменти, коли навіть їхні розмальовки вони відправляють своїм онукам, які за кордоном, або своїм дітям, які змушені залишитися на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, і теж стояти на обороні своїх територій. Мешканці в нас трудолюбиві, вони допомагають нашим працівникам. В разі потреби вони завжди готові чи позамітати, чи, наприклад, от сьогодні забезпечували генеральне прибирання кімнат. Є такі мешканці, які вміють і мають, і несуть через життя якусь власну справу, якесь ремесло, яке вони вміють. У нас є мешканець, який вміє підшивати взуття, який гарно працює з шкіряними виробами. Тому він має хист і цим займається. І якщо говорити про фінансову частину допомоги, то за 23-й рік закладу було надано благодійної допомоги понад мільйон, мільйон 200 ми отримали благодійної допомоги у вигляді в натуральній формі. Це були і будівельні матеріали для того, щоб ми поліпшили умови проживання, це були і продукти харчування. Завжди дякую кожному і особисто, і на загал, тому що підтримка один одного в такий важкий час – це суттєво і важливо. Одинокі люди були завжди. Враховуючи те, що на сьогоднішній день в нашій країні йде війна і значна кількість людей залишиться і залишилась одинока, А ще більша частина людей буде потребувати цих соціальних послуг, наголошую, якісних соціальних послуг, де буде забезпечена інклюзивність, де буде забезпечений медичний супровід, де буде забезпечена реабілітація і психологічне відновлення. Тому дуже рада за нашу громаду, в якій працює три заклади соціального спрямування, де люди можуть знайти для себе домівку, вони мають можливість вибору в залежності від вподобань, в якому закладі проживати. Але на сьогоднішній день, скажу за свій особисто наш заклад, ми розраховані на 55 чоловік. На сьогоднішній день стоїть черга на поселення. Ми не можемо прийняти ту кількість, яка потребує, тому дійсно розширення потрібно і на це треба звертати увагу на рівні держави, тому що такі послуги є зараз актуальні і вони потрібні все більшій кількості людей, які проживають у нас на Україні.
Ось в таких умовах сьогодні проживають одинокі люди, які потребують догляду. А наступний наш сюжет про те, як у колишній сільській школі сьогодні зберігають пам'ять про життя предків. У селі Нове Поріччя відновили стару рогату школу та перетворили її на музей побуту. Місцеві мешканці принесли туди речі, що збереглися від бабусь і дідусів. Жива історія в кожному експонаті. Детальніше про це розкаже моя колега Віра Лапа.
У Новому Поріччі створили музей побуту. Його урочисто відкрили у Всеукраїнський день краєзнавства.
Приємно, що саме на цей день в нас припала така подія, як відкриття оновленої експозиції музею в Новому Поріччі. Музей побуту села Поріччя, він раніше знаходився у приміщенні будинку культури, а відтепер він знаходиться у неоготичній будівлі, яку ми всі знаємо як Рогата школа.
Ідея створення музею належить директорці сільського будинку культури Тамарі Пунді. Ініціативу жінки підтримав колектив «Намисто». Разом вони збирали старовинні речі, які сьогодні розміщені у приміщенні легендарної рогатої школи, що збереглося ще з часів пана Скібневського.
Старовинна будівля. І оце, мабуть, мене і надихнуло, якщо це старовинна будівля. Я вам скажу, навіть запах старої будівлі, і захотілося, щоб це було старовина. І так помаленьку почали збирати потрошки експонати. І так наповнювався музей. Потім почали, ми там якісь свята робили і вже запрошували сільських жінок, щоб вони приходили дивитися. І вона каже, а в мене там є кошик, а в мене там є чемодан, я тобі принесу. А в мене сусідка каже, боже, в мене бабусі там лежать такі ночви, вони тобі, навірно, треба. А тепер вже й підходять самі люди, постійно підходять, а там в мене є то, а там в мене є то, ти це забереш, а ти це забереш. І так з іконами теж.
Знаєш, мене хату розкинули, там залізли, побили ікони, ти не хочеш їх забрати, що хай вони там збережуться.
Так, рогата школа перетворилася на музей побуту. Сьогодні експозиція займає кілька кімнат приміщення, де представлені предмети побуту та інтер'єри житла минулих поколінь. Колеги з городка відзначили, подібні ініціативи – важливий крок до збереження культурної спадщини Поділля.
Відбувається відродження старовини. І, мабуть, дуже символічно, що музей має таку оновлену назву «Рогата школа, музей побуту села». Тому що якщо зазирнути в кожну кімнату цієї прекрасної будівлі, ми бачимо відтворення побуту, де щось ми бачили в наших бабусів. А сьогодні ми це бачимо зовсім з іншими очима, на це все дивишся. І дуже приємно, що такий музей має право на існування, тому що люди, діти, молоде покоління зобов'язане бачити, спостерігати, доторкатися до нашої старовини.
Громада Нового Поріччя пишається музеєм і сподівається, що він стане новим поштовхом до розвитку села як туристичної локації.
Дороги нам треба полагодити, щоб були кращі, бо багато людей до нас от із Києва сім'я приїжджала, заходили, цікавилися музеєм і дзвонять весь час, запитують, що це у вас за музей, що там можна побачити, в які дні можна подивитись. Це дуже мало по всіх селах тепер такого, бо його десь знайти це теж дуже важко, бо ж його зберегти, ці старовинні якісь вироби, це ж і нереально в теперішніх умовах. Але дівчата всі хочуть чимось допомогти, от навіть пера ми недавно знайшли в себе в адмінбудинку, ще писали там десь і залишили, і от ми принесли сюди. І отак весь час, що десь новеньке є таке, що хтось ще десь знайде, то всі ми хочемо, щоб в нашому музеї було багато нових, ну, старих нових експонатів.
За ініціативу створення музею Тамару Пунду відзначено подякою від Городоцької міської ради.
Від історії переходимо до сучасних рішень, що стосуються нашої громади. Ми продовжуємо наш ефір і далі говоримо про те, що у Городку надали дозвіл на встановлення огорожі єврейських кладовищ, затвердили схему благоустрою біля одного із магазинів міста та ухвалили рішення про перенесення двох майданчиків твердих побутових відходів. Ці та інші питання вирішили 26 травня на черговому засіданні міськради. Більш детально про це розкаже Ольга Бистрицька, керуюча справами виконкому.
Одним з основних питань було внесення змін до бюджету Городоцької міської територіальної громади на 2025 рік. Зміни пов'язані з тим, що ми маємо перевиконання дохідної частини бюджету близько 12 мільйонів гривень, тому внесли зміни як до дохідної, так і до видаткової частини бюджету по різних галузях відповідно до запитів наших розпорядників бюджетних коштів. Розглядались питання щодо надання благоустрою на окремих ділянках, також за зверненнями як фізичних, так і юридичних осіб. Надали дозвіл благодійній організації на встановлення огорожі по периметру єврейських кладовищ в місті Городок та в селі Купин. Було звернення від спілки таких благодійної організації. Ряд звернень сьогодні розглянули щодо постановки на першочерговий квартирний облік наших учасників бойових дій, які проживають на території громади, тому що відповідно до законодавства така категорія осіб мають право на першочергове отримання житла. Тому ми розглянули відповідно до законодавства пакети документів, які були надані, і усім громадянам, які зверталися, прийнято рішення про постановку їх на квартирний облік. Надали дозвіл на зрізання дерев, це в нас що виконкому ми такі розглядаємо питання, про видачу довідок фізичним особам, а також ряд питань, які стосуються служби в справах дітей. Це і статус дітей окремим присвоїли, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройної агресії, також про вчинення окремих нотаріальних дій від імені неповнолітніх дітей. Ну, всі ці питання попередньо ми розглядаємо на комісії і затверджуємо на виконкомі.
Вже цієї неділі, 1 червня, у Городку розпочнеться купальний сезон. Відповідне рішення ухвалили на одному із засідань виконкому. Найбільш придатним для організованого відпочинку городочан є правий берег ставка річки Смотрич. І аби створити безпечні умови для відпочинку на міському пляжі, відповідно до рішення виконкому, рятувальники обстежили та очистили дно акваторії пляжу. Як це було, бачили Вікторія Перець та Ілля Станиця.
26 травня водолази з Хмельницького обстежили дно міського пляжу в Городку. Ця процедура проводиться щорічно перед початком купального сезону задля безпеки відпочивальників.
Вони проводять дослідження підводної частини акваторії пляжу нашого на річці Смотрич, от на ставку, щодо виявлення небезпечних предметів, які можуть складати небезпеку потім відпочиваючим під час купання, тобто аби не було ушкодження, нещасних випадків.
Працівники ДСНС дослідили 100 метрів у ширину і 20 метрів у довжину дна ставка. Дістали лише декілька каменів, інших сторонніх предметів не виявили.
Робили обстеження на виявлення там мусору, тобто дно чисте, все добре. Купальний сезон можна відкривати.
Згідно з рішенням виконкому Городоцької міської ради, купальний сезон у Городку розпочнеться вже цієї неділі, 1 червня. Триватиме він до 1 вересня.
1 червня не лише розпочинається купальний сезон, хоч і погода цьому не сприяє, але й традиційно відзначається Міжнародний день захисту дітей. Це свято дуже люблять вихованці Центру реабілітації і відзначають його тематичним заходом. Цьогоріч він відбувся за декілька днів до літа, 29 травня. Чим цього разу дивували діти своїх наставників, батьків та гостей, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Сьогодні у нас свято. Свято приурочене 1 червня, Міжнародному дню захисту дітей. На цьому заході ми організували спочатку таку концертну програму, де діти наші декламували вірші, танцювали, співали, а далі у нас була вистава. Вистава, яка називалася «Язиката Хвеська» за одноіменною українською народною казкою «Язиката Хвеська». Виставу ставили наші вихованці, старші вихованці і разом із нашими працівниками. Наші вихованці працюють у студії «Неперевершені». І дійсно ця вистава, яку діти поставили, вона і має відношення до їхніх талантів, тому що вони дійсно були неперевершеними. І сьогодні усі присутні, які були на нашому святі, бачили, що діти дійсно грали як справжні артисти. На нашому заході сьогодні були відзначені діти, це тріо ложкарів, наші хлопчики, які брали участь у всеукраїнському конкурсі «Країна Кобзаря», які одержали перше місце. Їм сьогодні музичний керівник вручила дипломи і медалі, за що ми теж дуже горді. На нашому святі сьогодні було багато, як завжди, гостей. Друзі, благодійники – це релігійна місія «Карітас Спес» в Україні та представники ЮНЕСКО, які подарували дітям гарні подарунки. І ми сьогодні на святі бачимо гарний банер, вишиванку. Це теж їхній подарунок, і мікрофони, з якими ми користувалися, це теж подарунки «Карітас Спес».
Ми з центром реабілітації працюємо, власне, з початку нашого проекту. Проект у нас розпочався в кінці січня, і загалом проект саме присвячений дітям і покращенню соціальних послуг саме для дітей. Тому з центром ми познайомилися одразу. Дуже було приємно, що пані Любов долучає нас так до тих активностей, інформує нас про те, що планується в центрі, і ми маємо завдяки цьому можливість долучитися. От був День матері, ми теж долучалися. Тепер ця чудова програма до Дня захисту дітей, дуже приємно, тому ми, чесно, я сьогодні щаслива, що я тут, бо дуже багато приємних емоцій.
Також до нас приїхав Анатолій Миколайович Савчук, це голова товариства інвалідів, заступник керівника Хмельницького обласного фонду інвалідів. Також Оля Іванівна Бистрицька, це наш куратор, це керуюча справами виконавчого комітету Городоцької міської ради, привітала наших дітей і також подарувала подарунки від наших благодійників із Франції. Завжди до нас приходить Володимир Васильович Поворозник. Також Дітки другого ліцею завжди приходять до нас, вони навіть, ми їх називаємо волонтерами, завжди вони залюбки до нас біжать на наші концерти. Коли ми тільки якийсь захід проводимо, вони завжди залюбки біжать. І ось сьогодні вони теж прийшли разом із своїм музичним керівником Оксаною Даніловською, прийшли до нас на свято і виконали свої теж неперевершені номери. І, звичайно, напередодні Дня дитинства хочеться побажати усім дітям, і нашим дітям центру, і всім дітям України і планети міцного-міцного здоров'я, мирного неба. І нехай вони завжди посміхаються, нехай їм сонечко посміхається, і нехай вони будуть завжди дуже-дуже щасливі.
29 травня вихованці центру реабілітації святкували День дитинства та приймали подарунки, а випускники Городоцького ліцею номер 1 прощалися із дитинством. Вони йшли за руку із батьками, як у перший клас, на свій останній урок. Дорогою пригадували шкільні роки і думали про те, що їх чекає в майбутньому. Як це було, бачили наші журналісти.
Ранок 29 травня на центральній вулиці міста зібралися випускники та випускниці першого ліцею. Сьогодні вони востаннє одягли шкільну форму і востаннє сядуть за парти.
Чесно, мені здається, як і багатьом, просто не віриться, що ці роки збігли настільки швидко і що ось вже сьогодні, бо здається, тільки ще вчора я прокидалася, йшла на перший дзвоник в 11 клас, ще стільки всього попереду, ще стільки спогадів, а зараз ти оглядаєшся, і це все просто за спиною, ну і страшно, <laughs> трошки страшно, тому що починається якийсь новий етап в твоєму житті, а не знаєш, що буде далі.
Навіть не віриться, що це вже останній урок. Це наче ніби знову в перший клас вертаюся, знову з батьками, знову за ручку до школи, вже без бантиків, вже на каблуках, але дуже хвилююся і чесно не віриться, що це вже останнє, прямо останнє.
Я, наприклад, не хочу, щоб йти з школи. Мені хочеться з цим класом бути. Хочеться, далі продовжувати це навчання.
Давид Прокопович із Запоріжжя, який став учнем першого ліцею у 2022 році, сьогодні пригадує, як уперше прийшов сюди. Все було новим і незвичним. Тепер це його рідна школа, з якою йде із сумом, але з теплими спогадами та вірою у світле майбутнє.
Настрій в мене дуже гарний, дуже-дуже гарний. Маю надію гарно скласти НМТ та в майбутньому вже добре відсвяткувати випускний.
Натомість батьки Давида схвильовані, їм не віриться, що син вже дорослий, і сьогодні його останній урок у школі.
Настанова одна – залишатися людиною завжди, в будь-яких обставинах. І все буде добре.
І да, перемоги і любіть нашу рідненьку Україну.
Перемоги нам всім.
Останній урок вже за мить, але у ліцеї існує традиція вести випускників за руку до школи, як у перший клас. Тому вони шикуються у колону і рушають до ліцею. Перехожі всміхаються, знімають відео, дехто не стримує сліз. А тим часом на подвір'ї ліцею вже зібралися учні молодших класів, щоб зустріти випускників оплесками.
Щороку, випускаючи Учнів, ми думаємо, боже мій, ну оці найкращі і не буде рівних, але підростають молодші, і ми бачимо, що наші діти, якого б це року не було, вони є найкращі, вони добрі, вони ерудовані, вони розумні, вони розуміючі, вони людяні. Оце найперше, що ми хочемо навчити бути людиною в будь-яких відносинах, в будь-яких ситуаціях, завжди залишатися людиною.
Під гучні оплески випускники та випускниці заходять до школи. У класах для них педагоги організували свято. Як зазначали потім батьки випускників, воно було теплим, домашнім, зі спогадами довжиною в 11 років.
Не віриться, що вже, як то кажуть, пройшло цих 11 років, як з першого дня ми її завели були в клас, в перший клас, і вже сьогодні ведемо на останній урок 11 класу. Так, хвилюємося, переживаємо, радіємо.
Радіємо і разом з тим хвилюємося.
Да.
Дуже хвилююче так сьогодні, але маємо відпустити її в доросле життя.
Цього року у доросле життя з ліцею йдуть 78 випускників. Із них восьмеро навчалися на екстернатній формі. Серед них двоє учнів з окупованої Луганщини.
Дякуємо, що були разом із нами. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. До зустрічі наступного тижня.